Ось, дивись, це мені подружка скинула фотки з моря. Ну там було дуже, казала, холодно, вони навіть не купалися. Але то добре, бо вона плавати не вміє. Навіть я вмію.
Звичайно, вмієш. Я пам'ятаю, як в Криму тебе плавати вчила. О, ти така ще малесенька була зовсім.
Можливо, ти когось і вчила плавати, але точно не мене. Я ніколи не була на морі.
Ну як же не була? Будеш мені розказувати, не була. 2000 якийсь дев'ятий рік, я, ти, тато, поїздом через Сімферополь.
Дуже цікава історія, але я то чую перший раз. Може, тобі приснилося?
Це таке скажи. Навіть фотографії десь є. Ану, принеси альбом. Дивись. Десь тут. О, де, я що кажу?
Та це річка наша, он дивись, очерет не смущає?
Ну та я. О, дивись, дивись, що я кажу? О, Севастополь, то пляж Учкуївка, здається. Подиви, хто гребе, хто то?
Та то не я, то взагалі чорно-біла фотографія, як то може бути я?
А хто тоді?
Ну, якби тут було видно хоча б щось, крім п'ятки, можна би було зрозуміти.
Боже, а я як я, чого я так подумала? Ти навіть на морі ніколи не була. А як ти плавати навчилась?
Мам, річка.
В тому очереті, а чого я так подумала? А кому я вату солодку купувала?
Я не знаю.
А хто знає? Це туди.